Доброго дня, вас вітає Парксайд. Сьогодні у нас четвер, 24 липня. Я починаю свій огляд з другого будинку. В кінці буду по першому пройду, що вам покажу, що там вже зміна якась відбулася. А почнемо з другого будинку. Обіцяв вам другий будинок показати по об'ємах робіт. Завозять на перший будинок зараз матеріали, пінопласт, мінеральна вата, по-моєму, закуплена практично вся вже на підряднику. Ну, в тому плані, що теж починає дорожчати матеріали, то якщо спочатку здорожчали роботи і людей не було, зараз ми якось то питання вирішили, але тепер почали дорожчати матеріали. Це теж добра новина для другого будинку, тому що на другий будинок всі матеріали по фасаду вже, рахуйте, закуплені. Я зайшов в середній під'їзд, в якому десь 2 місяці тому назад почали робити штукатурки. Я зараз піднімусь нагору і подивлюся, що там, де і як відбувається. А ні, фасад вже почали робити. Дивіться, почали робити з внутрішньої сторони. І ми так само насправді робили фасади, по-моєму, теж частково з внутрішньої починали на початках. Я не пам'ятаю чому, але чомусь ми то робили. Так. Добрий день. Внутрішню. Це дуже складна діляночка, якщо чесно, там виставляти рештування під неї трохи складно. І також приступлять до фасаду, я не знаю, якщо тільки ще не приступили, зі сторони першого будинку, тобто секція номер 2, вона піде першою під фасад. Теж з зовнішньої сторони хочемо повністю відкрити ту дорогу. Тобто, щоб до кінця року, до нового року, там була нормальна проїзна дорога, дві парковки паралельні з обох сторін. Ну так, щоб трошечки було зручніше людям. Про це я пізніше розкажу. А зараз піднімаюся на другий поверх, показую, що тут відбувається. Так. Ну, тут зараз електрику тягнуть, я так розумію. Це не так. Так, вже приступили до електрики в цій секції. Зараз підемо, подивимось, що у нас на інших поверхах. По-моєму, другий, третій вже теж закінчили, тому що я не бачу вже рукава. Так. І от видно, що на четвертому поверсі ще просто ще не підсохла штукатурка. Да, повністю готовий поверх номер 2. Ой, номер 3, перепрошую. І четвертий поверх. Так само, але видно, плями мокрі. Тільки завершили, я так розумію, можливо, навіть ще на цьому тижні.
Так. Так. Так, давайте підемо в якийсь сусідній під'їзд, подивимося, що в сусідньому, в кутовому, наприклад. Кутовий під'їзд першої секції другого будинку. І тут якраз відбуваються штукатурні роботи. То з водою бочка. Бачимо, що виставлені маяки. Ну і тут хлопці працюють по штукатурці. Тільки почали, я так бачу, це другий поверх, третій, четвертий ще не робили. Добрий день. Отако. В принципі, можна далі не підніматися, просто штукатурка перейшла з середнього під'їзду до кутового, і тепер штукатурка робиться в кутовому під'їзді. В принципі, могли, звісно, приступити до роботи і в другій секції. Зараз подивимося, що в другій секції. В другій секції точно ще нічого не роблять. Так, про третю, четверту просто показую, що просто поки що стоїть моноліт, нема вікон поки. Але я так розумію, що наступна секція, в якій будуть ставити, це скорше за все четверта чи третя. Ні, третя, мабуть. Ну, логічно, що третя, тому що кут третьої виходить на перший будинок, а їм там треба дорогу зробити і фасад, значить третя все ж таки. Окей. Могли б, звісно, робити і другу секцію. В принципі, що там заважає? Зараз подивимося, що там в кутовому під'їзді. Чи в кутовому, чи в середньому. Давайте в кутовий зайду. Ну, я пройшовся по під'їзду, нічого, крім пінопласту і вікон, поки що не роблять. Тобто тут до штукатурки ще не приступили. Те, що ми бачимо, перший будинок. Я думаю, що і в середньому під'їзді та ж сама історія. Я зараз гляну, просто всередину можна навіть не заходити, там є маяки, по яких можна то все зрозуміти. І вийдемо через третю секцію, підемо на четвертий будинок, потім на третій. І так далі будемо завершувати вже через перший. Так. Ні, така сама ситуація. Тобто тут до штукатурки ще не приступили. Один в один. Все те ж саме. Теж тільки фасадний утеплювач подали, пінопласт. І все. Так. Йдемо на будинок номер 4.
До речі, не знаю, хто помітив, от я зараз зайшов в третю секцію і згадую, що у нас в будинку номер 1 більшість цих стін між комерцією і житлом, вона була з титану. Зараз тут більшість стін це у нас моноліт повноцінний. Ну, в тому плані, що для безпеки квартир на першому поверсі, фактично квартира на першому поверсі є квартирою укриттям. Ну, на мою думку, це не є там сертифіковане <laughs> укриття, але я так вважаю. Судячи по звуку, на четвертій секції зараз теж відбуваються роботи. Я так розумію, там підчищують моноліт, також частково, мабуть, готують секцію для встановлення вікон, тому це ще одна причина, чому, мабуть, почнуть з третьої, тому що на третій цього немає, і логічно, що третя секція буде наступною. Переходимо до будинку номер 4. Ми зараз в прохідній арці. Тут у нас цех арматурний, який використовує бригада, яка працює на четвертій секції. Там от арматуру варять. Основна дорога будівельна перемістилася сюди. Отак от вона, в принципі, між будинками. Вона трошечки ширша, це плюс. Вона на 3 метри ширша, тому трошечки зручніше працювати. Що у нас тут далі відбувається? Дивлюся, там мазочну зробили. Хтось тут колись, коротше, виклав відео, що там наш Парксайд затопило. Бачите, нічого не затопило. Тоді, коли води багато було, в дійсності воно навіть закрило цей фундамент водою, потім ми відкачали і все, працюємо далі. Воно навіть краще зробило. Там бачу, що трошечки гідроізоляції з'явилося на секції номер 2, а в принципі я так дивлюся, що хлопці потихеньку набирають секцію номер 1. І я так розумію, 1 і 4 будуть над нею працювати, а я зараз піду навколо, обійду, подивлюся, тому що, по-моєму, там вони ще почали трошечки працювати і по третій, хоча можу помилятися. Зараз підемо подивимося. Нагадую, що це у нас і ця секція, і ця секція паркінг, тільки в кінці цієї секції, там, бачите, де той підвищення таке, як на пів метра, то там знаходяться у нас кладовки. Дуже зручна історія в четвертому будинку. Паркінг плюс кладовка, два виїзди. Мається на увазі, ви приїхали, собі відвантажили все, що треба в кладовку, можна одразу нанести в хату, спокійно піднялись в квартиру, якщо щось треба потім підняти, подзвонили чоловікові, сказали: чоловіче, пане, підніми, будь ласка, те, що я накупила.
От, тому я вважаю це дуже зручною річчю. У нас це в більшості використовувалося тільки там в одному варіанті, тому що такі кладовки у нас були тільки під сходами на перших поверхах в різних проєктах. До речі, маю таку. Дуже зручно. І всім раджу, хто збирається в четвертому або навіть в другому будинку жити, тому що там виходить там прохідний під'їзд, одразу ви виходите до другого будинку. Придбати паркінг плюс кладовку для життя в другому будинку це буде прям супер. Перше, підземний паркінг — це завжди, ну, більш доглянутий автомобіль, без корозії, без нічого. По-друге, кладовка. Ну, я вже про зручності розповів. От. Ну і по-третє, ще додаткове укриття. Якщо зимою десь щось сталося, пішли, сіли в машину, хоча б там не холодно. Хоча, в принципі, в паркінгу нижче 10 градусів дуже рідко падає температура, тільки якщо він там умовно напіввідкритий. А так, в більшості в паркінгах температура вище 10 градусів зимою. З свого досвіду кажу, кожного разу, коли заводжу автомобіль, там 12, 13, отак от. Тому паркінг — це must have. Ну і як ми бачимо, що по третій секції нічого ще не робили. Використовують її як місце для складання матеріалів. В даному випадку це труби для каналізації. Я так розумію, що теж хочуть піднімати оцю секцію також найближчим часом, секцію номер 2 четвертого будинку. Так, йдемо до третього будинку. По третьому будинку паралельно йдуть роботи по двох секціях, які одна навпроти одної, перша і третя. І готують секцію номер 2 для того, щоб по ній теж розпочати роботи. В принципі, моноліт третього будинку потихеньку вже вимальовується. Зараз треба об'єднати між собою ці секції, першу і третю. І можна буде спокійно ще також приступати до робіт по заскленню і по штукатурці. Дуже ми надіємося, що до кінця року ми хоча б частково приймемось до цього. Хочемо зробити систему, в якій, незважаючи на те, що якась секція може бути ще недобудована, в секції наближеній максимально до фінішу, щоб в ній вже йшли роботи по оздобленню. Таким чином ми можемо завантажити наші бригади по максимуму постійною роботою. Велика проблема в тому, що, наприклад, для нашого комплексу, що нам одночасно, наприклад, потрібно більше 50 людей на оздоблення одночасно. Це дуже важко знайти. В більшості бригади це 5, 6, 8, 12 людей. Отак от. А якщо мати постійну роботу для якоїсь бригади там 10-15 людей, то і люди будуть знати, що їм тут на рік, на 2, на 3 часу є постійної роботи. І нам легше знайти таких людей. Так, що у нас тут відбувається? Секція 4 також, я бачу, ведуться роботи, роблять зворотню засипку. Це говорить про те, що зараз ще будуть тут каналізацію робити. І теж робити підлоги першого поверху. Тобто фактично підлоги першого поверху будуть готові по всьому третьому будинку. По третій секції я бачу, роботи трошечки завмерли. Я так розумію, це пов'язано з бригадами, які замінюються. А по першій, навпаки, збільшилась кількість людей. Ну, такі внутрішні нюанси, які завжди бувають на будові. Тому що для того, щоб закрити якісь роботи, треба, щоб той, хто їх починав, той їх і закінчував. Ну, є такі нюанси. От, перший поверх практично вже доходить до кінця. Там плита частково залита, бачимо, ось десь 40%. І 60% плити лишається, і колон ще першого поверху теж там відсотків 20 теж є. Добрий день. Так, і йду на секцію номер 2. Друга секція. Це у нас стандартна секція, двохпід'їзна, де велика кількість однокімнатних квартир 46 квадратів. Через тиждень зроблю вам кінцеве відео по ремонту своєї квартири 46 квадратних метрів. Вже там все пішло не так, як хотілося, якщо чесно. Розкажу про всі нюанси, які там виникли під час всього цього діла. І розкажу про все те, що ми змогли або виправити в найближчих секціях, або запланувати на сьомий будинок, або на п'ятий, шостий частково. Тобто все, що ми змогли знайти, всі якісь проблеми на моїй квартирі, ми їх самі відтестили самі на собі. От я йду зараз по підлозі секції номер 2 третього будинку. Підлога готова, тобто фактично вже теж можна тут приступати і до робіт по встановленню вже стін. Фактично, отут можна робити, там готують, тут роблять, там можна робити. Тобто робимо висновок, що скорше за все просто банально не вистачає монолітників. Зараз за монолітників іде боротьба. Деякі компанії не гнушаються перекупати людей якимись особливими умовами. Самі розумієте, які можуть бути особливі умови. Неприємна ця історія, і ці компанії чомусь думають, що це їм зійде з рук. Буває. Всі помиляються. Так, ми перейшли з вами до першого будинку. І так. Так, якось треба перейти тут. Ну, по-перше, ви бачите, що я дуже мало робив тут оглядів по фасаду. Фасад закінчено, вже все поприбирали. Єдине, що не дійшов тільки благоустрій до дитячого садочку. Дитячий садочок будемо робити в самому кінці. Ну, такий нюанс у нас є по дитячому садочку.
Бо треба йому ще дитячий майданчик робити і все таке інше. Тому ми ці роботи вже будемо завершувати ближче до вересня. Тут проход зроблено. Ну, тобто закрились з тої сторони, щоб у людей був доступ. Ну, давайте дійшли до першого будинку, давайте почну розповідати вам про перший будинок. Адреса. По адресі ситуація пішла на четверте коло. Люди насправді ті, які працюють що, ну, взагалі в адміністраціях, мається на увазі там сільських і десь в Києві, ну, в них просто інше мислення якесь. Я, наприклад, заборонив би людям більше 5 років працювати на держслужбі, тому що це просто змінює їх підхід до світу. Як то кажуть, рука беруща давати не може, оце про них. Насправді люди просто лінькуваті, не хочуть ні за що відповідати, є 100-500 відмазок, чому це не можна зробити, брешуть постійно. Коротше, така історія стандартна. На жаль, неприємна. Тому вже нібито їх зараз добиваємо. На п'ятницю обіцяють нам зробити так, щоб адресу можна було зареєструвати. І сільська рада натисне кнопочку. Ну, їм теж не натиснути кнопочку, їм там теж треба день попрацювати для того, щоб внести всі квартири. І тоді можна буде зареєструвати адресу. Тобто буде не просто рішення по адресі, що тут Зелена Бічна 101, а це рішення буде внесено в реєстр. По святу, яке тут відбувалося, по відкриттю, деякі нюанси розкажу. Перше, ну, по-перше, подякував всім клієнтам, тому що все залишилось досить чистим. Ніхто практично по газонах не ходив, тому все залишилось, ну, в гарному стані. Бачите, попроростала вже трава. Ми поставили полив, тому що вже трошечки починає підпікати. І дерева треба ці поливати. Бачите, ми їх поливаємо, слідкуємо. Їх зараз треба, я не знаю, декілька тижнів активно підживлювати. Що ще? Ну, 9 парасоляк пішло спати. Люди чомусь подумали, що це подарунок. Ну окей, то ми вже так, знаєте, хай залишається подарунком. Також сьогодні ввечері зроблю відео, в якому розкажу, хто виграв, кого не було на цьому відкритті. Це у нас там декілька кошиків люди виграли, яких не було. Я озвучу, які це квартири, буду називати і старий, і новий номер, мабуть, вже без прізвищ, тому що це буде вже розголошення інформації особистої. Тому Ну, тому так. От, потім, що ще зробимо? Також декілька сертифікатів виграли люди, теж всі оголосимо. І четверо людей, які теж не прийшли. Ми їм зробили, вони повинні були виграти мультипіч, але їх не було на місці. У нас була умова, що треба бути присутнім. Ми їм все ж таки зробили такі невеличкі призи теж від епіцентру, тому вони всі будуть видаватися людям при передачі нерухомості ну, після того, як ми отримаємо адресу, в руки люди отримають вже всі документи і зможуть зареєструвати свою нерухомість. Що ще ми тут доробили? Зараз доробляємо питання по кущах. В принципі, у нас був план такий: подивитися на двір після того, як проросте трава і приймуться дерева, щоб розуміти, як вже по місцю далі працювати з кущами. Ну і, в принципі, все, що хотів сказати на сьогодні. Тобто ввечері ще чекайте відео про призерів. І, можливо, завтра і я зроблю коротке відео про те, що ми отримали адресу, і вже будуть більш явні дати. Хоча вже нічого не хочу казати, тому що це вже четвертий раз така історія неприємна. Мені неприємно про це говорити, неприємно читати дописи людей, які судять по собі. Я нічого не хочу їм доказувати. Вони самі все розуміють, що в них і так життя погане, якщо вони таку гадость пишуть в інтернетах. Все, всім до побачення, до наступних зустрічей.